Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі ProBus, чергова розпаковка, Укрпошта. І знову у нас тут є книги, куди ж без них. Але тим не менше. Так, я розпочинаю розпаковочку. Поки ви всаджуєтесь позручніше і ставите свої коментарі та вподобайки, я вже розповідаю про те, що нам попалося в першому пакеті. Поїхали. Так. Трішки підрізати. Це у нас мольберти називається правильно? Чи це не Мольберт? Поняли? Так хоп? Тут у нас з попередньої розпаковочки так хоп. І ось така підставочка у нас і є. Доволі непогано. Прикольно для декору, навіть просто для а, своєї фотографії ти можеш так поставити, і вона в тебе вже буде в незвичному такому антуражі виглядати. Добре, не знаю скільки це коштує. Я не думаю, що це дорого. Там три нещасні палички, тому загуглимо. Але я даю гривень 20. Так, поїхали. Далі. Так. Що це у нас таке? Що це? Ну, метал. Доволі важкенька штука. Я, я б сказав, що це чаша на кальян, але трішки не той фасон. Не знаю, що це таке. Але тут, тут до речі, якісь отвори є. Тут отвори, тут отвори. Типа радіація якась. Ну, радіатори. В плані, не радіація, <сум> а Так, окей, не знаю, що це таке. Напишіть в коментар. Рях. Бо я хизую. Окей. Не можу сказати, скільки це буде коштувати, потрібно гуглити, але ви ціну побачили. Так, ми йдемо далі. Що це таке у нас тут? Помада. Е, -е я такой помады не бачив. Двостороння штука. Понял. Така двостороння помада. Окей. Рос тестер, хайлайт контур. Не знаю, скільки знову ж таки це буде коштувати. Тут мені uh, Google в впомища, як то кажуть, ви ціну побачили. Так. Що це таке? Знову канцелярія. Скрепки знову якісь. Що це за скрепки, я таких не бачив. Так. А, набір шпильок для волосся 6 см бронзу, 48 штук в упаковці. Мейден China. Отак от, от. Окей. Так. Повертаємо назад. Щоб Не відкривалось, мабуть. Так, не знаю, скільки це коштує. Знову загуглимо, ви ціну побачили. Ми йдемо далі. Так, оце я не зрозумів, що таке. Я як викладав, я бачив, але я щось не вдуплив, що це таке. А, ладно, окей. Коротше, я не побачив, що тут є навушник. Я побачив, що це від Samsung. Але я думаю, нащо Samsung виготовляє якісь штуки для косметики. А тут нарисовано, що це, скоріш за все, для того, щоб це, чистити навушники. О, так. Вишні палички для ваших навушників. <кхи> Скажемо так, простими словами. Подивимось, скільки це буде коштувати. Samsung Я, ну, Чесно, в розпаковках, скільки всього надивишся, що ніколи б не подумав, що можна таке взагалі десь знайти. Так. Переходимо до наступної. Все в волоссі, мені вже це не подобається. Так. Прищепки. Ну, це скоріше за все, знову ж таки, та ж сама історія, що для фотографій. Тому що явно ти труси на цю, на цю прищепку не повісиш. Але дерев'яні не знаю, скільки їх тут штук, але можу предположити, що їх тут теж 50, які отих чорних штучок. Бо от така от фасовка. Добре. А, сюди. <кл 'я> Так, йдемо далі. Ці нові побачили. Наступні. тоже, Теж, по побита шкода. Бачите, так само. Ну, сюди навіть води не нальєш. Це чисто для сухого корму, бо... Вода буде витікати. Та попередня, що ми кормушку двійну знаходили, вона хоча б а, не доходила до цієї до кормової частини. І туди можна її житті кормилити все. Ну, а ці вже гайки. Бачите? Жалко. Прикольно така в формі рибки. Ну, Це в сміття. Так, і переходимо до очевидного. Ті, кому набридло дивитися книжки, як мені розпаковувати. Можете поставити вподобайку, написати коментар і виключати. А ті, хто вподобав розпаковку книг, ті е, можуть долучитися і продовжити дивитися. Так, у нас тут книги, які дуже великі за своїм фасоном. Нам таких великих книг не попадалося. Ох! Усилоу пилюки полетіло. Жистяко. Аж дихати важко стало. Так, домашня кройка Анна Бояр. Отака здоровенна книга. І вони всі там такі здорові. Ну тут просто це щось для швої. Бачите, тут просто така штука. Якщо ви швоя. welcome. Так, пилюка страшна. Наступна книга, очевидно, в такому прозорому пакеті. Так. Отаке мені подобається розкривати. Максимально простенько прорізав, відкрив. Так, нова книга знань. Ну, В нормальному стані. Аля, типу, як енциклопедія, тільки тут про все-все-все. Окей. Ну, бачите, тут і тварини є. І не тільки тварини є. Ну, то, ні. Добре. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Побачив життя цей пакетик, як ми бачимо, трішки його поносило. Так. Це ще, мабуть, щось на англійській мові. Тоже політурка. Наскільки я знаю, ну я не зустрічав книги української з політурками. Ну це прям не та, що палітурка. Але... Так. Good people beget Good People. The Life and Legacy. Вона нова. Походу. Так, дивіться, вона так відкрилась, наче вона жодного разу не відкривалася, бачите? Тобто вона навіть не розчитана. Офігеть. Не знаю про що це, але виглядить дорого. Ще й нульц. Прикиньте? Так, ладно, я думаю, ми оцю штуку можемо. Я не думаю, що вона потрібна буде комусь. Отак от вона виглядає. Дивіться, її товщину. Але в цілому достатньо стильово. Прик. Це буде цікаво подивитися. Ціну ви побачили? Я ще не знаю на неї ціни. Так. І наступна книга. Так, ладно, треба все обрізати. Музикальний енциклопедічний словарь. Дуже велика, дуже пильна і дуже важка. Прям жесть. Боже. Ну тут прям словарь словарь Дивіться, скільки писанини. Офігіти. Я не знаю, скільки вона важить, але до 2 кг точно. Книга, яка важить до 2 кг. Так, який рік? 1991 рік. Якщо хтось шукав таку книгу або знає того, хто її міг шукати, ви знаєте тепер, де її знайти. На цьому все. Дякую тим, хто додивився до кінця, осилив це. Бо я знаю, що книги піднадоїли мені так точно, але. Це рулетка, це рандом. Я не можу ніяк на це впливати, і я не можу знати, що буде там. Я просто роблю ставки, і коли виграю, оплачую. Все. Всім дякую.